І тоді якраз до Львова прийшли на, на площі, на цій скверику коло площі Юра, тоді цей Нахтігаль, ці хлопці, українці, значить, вони мали німецький мундур і мали тут легенькі такі невеличкі синьо-жовті нашивки такі на комнірах, значить, це був український підрозділ, значить, німецької армії, який, значить, тоді війшов в перші дні у Львову. І я тоді знайшов там свого доброго рідношкільника з Тернопільщини, знову я також не можу згадати його прізвище, який, значить, якраз я з ним там зустрівся в тому Нахтігалю тут.
Це він був в Нахтігалі солдат.
На... Після тої зустрічі з Нахтігалем зразу, коли на церкві Юри відбувся, від, від, організувалася святочна відправа в зв'язку з визволенням того ж самого дня. І того самого дня, значить, я пригадую, що я був на тій, всі, та площа, на площі Юра від головних воріт, отуда від площі, від самої площі аж туди до церкви, що була забита людьми, очевидно. Була відправа, хто там правив, не знаю, що то, хто, хто, хто тоді відправляв. Сліпий чи не сліпий, не можу, не можу пригадати. Може, може Шептицький що відправляв, ну не знаю. Так чи інакше, значить, після відправа закінчилася нальотом радянської авіації на Львів. І всі налякалися, що дійсно там можуть скинути бомби і по нас, і люди почали потрошки тікати з тої, з тої площі, тому що, значить, була певна небезпека, але, правда, ці літаки, які прилетіли, радянські, значить, ні, Львова взагалі не зачепили, ні, жодних бомб ніде не було чути, і нічого ніде не кидали.